Все, систему до голосування. Всі займіть місця, визначимося, прокурор теж визначиться, як буде далі. Я перепрошую, Юрій Григорович.
Міська рада має право.
Значить, у нас, я перепрошую, присядьте, будь ласка, присядьте, будь ласка. У нас з вами хто кому не давав, це буде окрема тема. У нас є, якщо він напише заяву, напише заяву, що йому не давали. Я одне вам скажу, шановні депутати, одну секунду, дозвольте, присядьте, Юрій Анатолійович, на секунду. Я хочу вам довести одну річ, одну конкретну річ, щоб ви мене зараз почули. Значить, я... Ні, присядьте, будь ласка. Ні, присядьте, будь ласка. Я говорю, присядьте. Значить, шановні колеги, ми мали з вами прецедент. Ні, у нас сміху немає, я вас, я вас перепрошую. Ми мали з вами прецедент, коли в цьому залі було регламентною комісією заявлено депутатом Кучерявенка про те, що його картка не була активізована. Після цього в розпечатці, я ще раз кажу, було, після цього розпечаткою було підтверджено, що його картка була справна і активізована. Таким чином, комісія була регламентно введена в оману. Зараз, шановні колеги, давайте ми, я ще раз кажу, я бачу, що потрібно сьогодні приходити до того, щоб ми, при всій повазі до кожного з вас, внесли зміни в регламент. Як це в обласній раді, я зараз пропоную конкретно, можна один раз повернутися до голосування, один раз, і цей один раз переголосувати в випадку таких технічних моментів. Разом з тим, в мене жодних підстав немає сьогодні не довіряти, і голосування відбулось. Рішення прийнято.
Все одно що.
Я не буду злить, що мені злить?
Ну все одно що я.
Остальные как?
Когда я слышу фразу я понял, что систему поставили на учет.
Пускайте роздруківку ще раз, будь ласка.
Можно всю систему.